Навчання, професія – це те, що займає у нас багато часу в житті. І якщо ви будете там страждати, то на хіба це все треба?
Як обрати вірний життєвий шлях та займатися тим, що тобі до душі? Про це дискутували телеведуча та співавторка популярного YouTube-каналу «Палає» Яна Брензей із учнями Ірпінського ен ве о «Освіта». Хтось із них поки ще не визначився, чого прагне від життя. А от Маргарита вже має чіткий план – стати популярною відеоблогеркою, яка буде працювати з бізнесом.
Ну, я не хочу просто кудись ходити постійно, ходити, ходити. А так просто собі робиш бізнес сам собі і не потрібно нікому платити. І економно.
Говорили під час зустрічі і про хейт, яким він буває та як на нього реагувати. Гостя ділилася своїм особистим досвідом, бо на її ютуб-каналі «Палає» у коментаторів і справді частенько палає. Доволі резонансні теми ви піднімаєте. Я дивилася випуск, мені дуже сподобався. Жінка без дітей неповноцінна. От, і люди там в коментарях дасть Бог зайку, дасть і лужайку, от і це все. А чи от одразу ви дослухалися з самого початку там до якихось коментарів негативних?
Та критика, яку тобі говорять в коментарях, це не те, що ти питала. Тобто, коли вас за щось критикують і говорять, що от ти в цьому поганий, ти в цьому не такий, то м- виникає питання, а чи ви про це питали, чи просили ви поради?
Зустріч учнів із Яною Брензей вийшла змістовною та корисною.
З цієї зустрічі е, я зрозуміла багато чого корисного. Е, по життю я ще не знаю, ким буду, але зроблю висновки з зустрічі.
Я побажала дослухатися до себе. Що ти хочеш робити? І не боятися пробувати. Якщо нічого не хочеш робити, спробуй десь. Сходи на плавання, сходи на якийсь кружок, де літачки збирають або що. Ну, тобто, чим діти цікавляться. Кожен з нас знає відповідь на питання, що нам подобається. Просто ми не завжди це пов'язуємо з професією. Спробуйте пов'язати це з професією.
Такі зустрічі із відомими українцями в ірпінських закладах освіти вже традиційні. Їх організовує громадська організація «Молодіжний парламент Ірпеня».
Ми все ж таки продовжуємо працювати у напрямку своєї діяльності у проєкті «Лекторій» і запрошуємо абсолютно з різних сфер професій діячів. І зараз ми також очікуємо на нашого гостя, який прибуде до нас двадцять дев'ятого січня.
Щоб дізнаватися про зустрічі з цікавими людьми в освітніх закладах міста, слідкуйте за молодіжним парламентом Ірпеня у телеграм-каналі.